Про необхідність впровадження електронного урядування в Україні говорять десятиліття, однак ера інформаційних технологій і досі не дійшла до більшості державних операцій. Паперова робота займає багато часу, потребує ресурсів і є простором для зловживань чиновників. У всьому цивілізованому світі від цього вже давно відмовились. Україні, як претенденту на вступ до Євросоюзу, доведеться зробити те саме.
І ми, коли говоримо про електронне урядування, повинні завжди говорити про дві складові. Перша складова – це взаємодія громадян, бізнесу з владою. Відповідно, ми повинні говорити про двадцять сервісів, які визначені європейською спільнотою як пріоритетні, і вони повинні бути доступні в електронній формі. Це дванадцять послуг електронних для громадян і вісім послуг для бізнесу.
Свій старт українські фахівці розпочали зі сфери будівництва. Разом з європейськими колегами вони розробили електронну систему здійснення декларативних процедур у будівництві. Поки що вона передбачає чотири операції. Громадяни та організації, які розпочинають будівництво, реконструкцію, реставрацію чи капітальний ремонт об'єктів першої-третьої категорії складності, зможуть отримати необхідні документи без відвідування органів влади. В онлайн-документі потрібно буде заповнити усі пункти і поставити електронний підпис замовника. В такому ж онлайн-режимі державна установа опрацьовує запити.
Вот те первые услуги, которые мы, которые сегодня будут презентоваться, мы их позиционируем как э, сервисы будущего единого госпортала административных услуг, который на сегодня модернизируется.
Така система повинна унеможливити корупцію у сфері державних послуг, оскільки вся інформація буде розміщена в інтернеті і кожен зможе її перевірити. Над розробкою інших електронних проєктів фахівці ще будуть працювати. Повністю перевести систему державних операцій на електронну у нинішньому уряді планують не раніше дві тисячі двадцятого року. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».